Звернутися із заявою при потребі за станом здоров'я до дільничної виборчої комісії щодо надання їм можливості проголосувати вдома. Для цього потрібно заяву і до заяви довідку з медичного закладу. Ну і так, інформаційно до попередніх списків виборців включено вісімсот тридцять чотири тисячі двісті одинадцять виборців. двадцять п'ять тисяч триста дев'яносто два виборці області є виборцями, які не здатні пересуватися самостійно. Тобто три і п'ять відсотка виборців області будуть голосувати на дому. Найбільше таких в Бережанському та Шумському районах п'ять і один і п'ять відсотка. Найменше <clears throat> у місті Тернополі нуль цілих шість десятих відсотка, в місті Чорткові один і п'ять відсотка і в Підгаєцькому районі один і три відсотка. Для забезпечення виготовлення попередніх списків виборців, іменних запрошень та уточнених списків виборців в область, області надійшли кошти в сумі сімдесят три тисячі чотириста гривень.